Дівчатка переді мною їдуть на бімері. До школи учениці, convertible такий. Гарні, гарні такі дівчатка, видно, їм батьки дали покататися так гарно.
Yeah, this guy is videoing.
Так я ні грама, ну, до речі, сьогодні також гарний день, весна вже дожилася, як називається. До речі, я ні грама не вірю, що, значить, оці всі ушльопки, такі як Орбан, оцей Фіцо, що в нього цей Вюничі, бачиш, як цей сербський, оцей довгий такий, який на коліна готовий стати, як він, я теж з Путіном, він так горбиться у два рази, тако складається два рази, складається, щоб цей, щоб, значить, да, щоб бути понижче, понижче все. Так, вдячності, виражає вдячність перед паном Путіним. От, я не знаю, скільки треба грошей дати, щоб так себе поводити, значить, да, вбивство йде тут в сусідній православній слов'янській країні. От, а вони ці серби, бачиш, як братушки в них. Московські татари — це вони вже братушки, так? От, і це дивовижні речі. Я мав сербом одним, не з одним, і зустрічав кілька з них, вони непогані хлопці такі, знаєш, в основному. Ну, от, але потім що то здуріли теж разом з братушками. Я розумію, що їх трошки висунули, відсунули з позицій, на яких вони були при Броз Тіто. От, вони себе почували там панівною нацією, але тут вже це закінчилось. От, і мені здавалося, з останнім я працював ще коли програміст, здавалося, що він почув, що я українець, він почав якось так відноситись до... Я бачу, як вони відносились до хорватів. Так, значить, з злобою, от, зі злобою. От. З таким озлобленням, ну, вообще, вообще понятно. І він багато говорив гарно, що у нього книжки російською мовою були дешево, він вивчив, закінчив політехнічний інститут там в Сербії десь все. І вони люблять ту рашку, і в них в голові забито, що рашка — це їхній, значить, друг і брат, і forever. Так? А українці так, як хорвати для них. Ну от нагадав, мені здається, Вучич його, так? Вучич. І цей Вучич <laughs> приїхав туди до Путіна. Яку сладку конфету він йому дав, я не знаю, але щось там видно, якийсь у нього інтерес є більш захований, чим просто навіть любов до рашистів і до руської великої победи. Да? <laughs> Це дикі речі, дикі речі. Да? Дикі 10 мільйонів українців десь приблизно в ту війну загинуло.
От, і війна пройшлася, Харків чотири рази тільки брали. Все в руїнах було, рахуючи від Харкова, Дніпропетровськ, Київ весь розвалений був. О, а вони туди і сюди фронт. Війну закінчили, чотири українські фронти. А вони, значить, війну закончили і виграли війну разом з цим Сіпіном, чи як його, Сі Джі Піном, чи що, цей китайський такий, на Вінні Пуха похожий, такий щекатий. От. І правильно Європейський Союз сказав, що без прямої допомоги і косвенної і підтримки Китаєм Рашки Путін би цю війну ніколи би не виграв. Це абсолютно правильно сказано і безспорно так і воно є. Що ще? То тут ще таке є поняття, значить, і як безсмертний полк. Такі вони люблять там з цими на палки фотографії брати, значить, і, типа, з погибшими родственниками бігати кругом. І тут в Торонто також є, і божевільне. І в мене два діда воювали. І в мене багато загинуло також, як кожного українця. І дід був танкістом, один був в піхоті теж. В Красній армії вони, совєтська армія тоді була, по-моєму, переіменовано в 43-му році було. Но неважно. Теж вони з значками медальчиків обом надавали. Баби ж важко ранений був один і другий важко. Но і в діда того і братів загинуло багато. І, значить, і по бабиної лінії також в неї брат згорів в танки в Австрії. І це мій що діду, ну, будемо сказати так, як дядько, то це дядько, внучатий дядько, чи що, дід брата дід. І, ну, багато в сім'ї тако брати, і по обох лініях маса людей загинуло в ту війну. Бо я зайшов туди, в мене син дивився, то прізвище таке, як у нас туди, звідти, звідки тато. То і він підняв там таке прізвище, шукав, то тако 41-й, 45-й роки, 44-му основному, щось 20 людей нарахували різного року народження, як 95-й, 24-й і так далі, <clears throat> які загинуло тільки з того місця, звідки мій тато родом. От, з таким самим прізвищем. Це теж якісь дядьки і все так далі. Ви розумієте? І це, ну, Путін війну виграв, не забувайте, не забувайте, це дуже великий секрет. Путін виграв, Нетаньягу теж любив то, там на палички ставити фотографію і ходити з нею по Красній площаді. О, забуваючи то, що ГУЛАГ побудував теж.
Тоже Сталін, теж і рашисти, і комуністи, і російський імперіалізм, і шовінізм нікуди не дівся. І приниження, знищення цілих націй, народів навкруги Москви продовжується вже століття. Століття продовжувалося, так? От, і ці всі тут в Торонто, що з цими палочками, типа дідами вибігають тут на це, їм платять, я не знаю по скільки. Ніколи не цікавився цією інформацією, але при цьому всьому, що було, і знаючи, <clears throat> або вони їм платять по двадцятки там, чи що, чи по тридцятки, чи може по сотнику, я не знаю, я не чув цієї інформації, но або вони просто дебіли, вони просто англійську не вивчили, українську не розуміють, польську не розуміють, тільки вміють по великому и понятном разговаривать, они только знают язык великого Ленина. Вот. И вони на нем только разговаривают. И смотрят только тот телевизор. И все, и по зову того телевізора, який в них називається «Зов серцем». У них називається «Зов серця». І по зову цього їхнього серця вони беруть і ходять тут і кричать в Торонто. Ну, правда, їх небагато є, пару бабушек таких дебіловатого вида, от, з признаками алкоголізму і дедушек такого самого типу. І вони є тут в Торонто теж. І вони нікуди не сховали, не ділися. Вони є кругом такі, така публіка. От. І що саме інтересно, і серед них є багато теж євреїв. От русскоязичних євреїв навіть з Молдавії. І вони теж русські, всі вони русські, і все. Вони їх ущемляли в Совєтському Союзі дуже сильно. Вони були в Ізраїлі, а там тяжело, вони убіжали сюди. І тут з паличкою ходять і кричать: «Россия, Россия, Путин наш президент, и Россия вперед, и все, и Великая Победа, и все». І там таких людей треба до них дуже обережно, бо це діагноз, ви розумієте, діагноз. Це страшне, страшне, страшне діло.
І щодо Дня Побєдобєсія, це не має нічого спільного з тими загиблими людьми в той час, страшний час, скільки їх загинуло. Щоби, значить, робити таке шоу, Путіна шоу, Путіна представлення. Це воно не має сенсу, це є, значить, пропаганда путіновська. Весь цей парад на Червоній Красній площаді, як у них так називається, це є парад, це є, так, це є пародія. Пародія на і знущання над жертвами. Про Великую Победу, Победу, як москалі кажуть, победу. <clears throat> Вот. И вот мы выиграли, и даже вот без українців би виграли эту. Ну, це перший раз, коли я це почув, то мене, звичайно, перекрутило, значить, це так не можна, розумієте. І навіть тому, що це не гра в теніс була. І не було, стільки людей загинуло. Вони до сих пір не знають. Тут самі підрахунки, до 10 мільйонів українців загинуло. Є цифри 9 мільйонів 700, є цифри більше 8,5 мільйонів. Є, а скільки було депортовано, вислано до Сибіру, залишилися в таборах переміщених осіб і попали в Канаду, в Штати, в Австралію, куди хоч тільки, розумієте, в Аргентину. О, скільки мільйонам людей було долі поломані, і всю їхнє життя було поломане і знищено скільки. Да? Я коли ходив після війни, вже потім, після війни Сталін запитав, скільки німці сказали, що у них загинуло. Йому сказали 7,5 мільйонів. О, тоді об'явіть цифру 6 мільйонів наших загинуло. Хрущовська була так, оттепель, сказали 15 мільйонів. О, ну я вже в школу пішов, розказували, вже Брежнєв, дорогой любимый був, товариш генеральний секретар, то вже розказували, що було 20 мільйонів советских людей погибло. І з цією 20 мільйонів я і так, і в школу виходив, закінчив. А потім були такі переміни, які Типу, вони то почали казати 27, 29 мільйон, такі різні цифри озвучувалися. А зараз було там підрахунки, коли архіви відкрили, все, і по Росфеду, і це все, то підрахували, що десь приблизно 42 мільйона совєтських людей загинули в ці роки. То це буде десь такий приблизно номер, цифра. Ви розумієте, це жахи одні. Жахи одні, розумієте, це навіть <laughs> 10 тисяч людей, це геноцид. А ви уявляєте стільки? Немає різниці тут вже, чи 20 мільйонів, чи 40 мільйонів, розумієте? І це казати, що це от ми победили. Боже мій, кого ви победили з такими жертвами? Кого ви победили? Німців? Так в німців, в західних, у них фашизм закінчився ще тоді, в 45-му. А в нас, в совєтських людей, він продовжувався аж до 91-го. Я ж розказував колись, що я читав про Третій рейх книжки, ну тут видані на Заході, і нагадування. Так само і забирали їх картоплю в школу з інститутів копати. Так само вони під багаттям вишагували і салюти видавали. Так само я це робив в дитинстві. О, так само цензура була на все, і радіо тільки одно з речами Гітлера. От. І то саме було в мене в 60-х, 70-х роках, коли я ріс. Прирівнювати і обзиватися, називати, значить, Україну нацистським государством, в Україні режим, в Україні фашизм. Ти порахуй, який це по рахунку президент оцей Зеленський, шостий чи що? Українці взагалі ніколи не тяготіли ні до шовінізму, ні до тоталітаризму. Українці — це free people, це вільні люди. От. І це проблема в тому, що українці не дуже люблять когось слухатися, в них кожен сам собі на умі. Це наша проблема була століттями. От, а тут ще такі під боку москалі, такі московіти брехливі. От, і виходить, що, ну що цей День Побєди, 8 сьогодні, взагалі-то підписали договір, ми ж знаємо, так? 8 числа, але без Сталіна. Тут Сталін зробив скандал, що як же ж так? І на другий день уділи всі ці лямпаси, звізди, і знайшли якогось німця там. І вони підписали ще раз капітуляцію там з такими більше атрибутами, такими ще якимись середньовічними, середньовіковими називати так, ще тоді, ще в ту епоху, коли в шапках ходили з пер'ями, і в барабани били. А ну, папуасів московських це в голові, це ще все то саме, розумієте, то саме. Ви бачите, що Там якась, воно немає різниці, як воно називається. Чи воно Московія, чи воно імперією себе називають, чи якимось соціалістичним союзом совєтським, чи Ерефією. То пересічного громадянина зустрінеш і починаєш з ним розмовляти. Це завжди мене лякало. Я скільки себе пам'ятаю, я ж був там на Рашки теж, ще будучи молодим, абсолютно. Там в голові каша повна, там починає, там мало навіть адекватних є. Найдеш адекватний, значить, говориш з ним. Навіть я заприятелював був колись з Івановським, я знаю, може, я тут нагадував. І я вже був в Канаді, і так, ще до цієї війни, звичайно. І я до свого сина кажу йому: "Будь ласка, принеси мені". "О, а на что ты это перешел, на этот?" Я говорю: "На что я перешел?" На этот смешной язык. І ге-ге-ге ржать почав, розумієте? Тобі ж, і мене зразу відключило, ми перестали з ним приятелювати. Розумієте, таке, щось в них таке є, розумієте? Щось таке в них є, що воно не дозволяє їм бути нормальними людьми, розумієте? От якби всіх разом, от як машина часу і на 1000 років назад, оце було б нормально. А там еволюції нема, вони у сторону людяності, гуманності, прогресу вони не розвиваються. Там так само вкрасти, значить, навіть це унітаз, радіоприйомник, телевізор, набити комусь морду, бля, пригнатися в сусіда в хату, насрати і випити всю горілку там. От це москаль. І він таким був і 300 років назад. І це нічого нам не міняється. Вони так вони влаштовані. От, ну сьогодні День Побєди, сьогодні День Перемоги, 80 років, як Німеччина, як в Європі закінчилась війна. І це день пам'яті. І це то дурня така була зі всіх сторін, стільки людей було вбито, знаєте. І будемо цей день просто пам'ятати, пам'ятати всіх загиблих, всіх невинних загиблих, і зробити так, щоб це не більше ніколи не повторилося. Це про це цей день, а не про що інакше.